Привіт, друзі! Ну що, про шпинат, як і обіцяв. Оце сніг зійшов. І бачите, який вже йому. Вже давненько, вже листи здорові. Але вже почали стрілки. Вже почав і стрілкуватися. А вон, бачите, молоденькі сходи. Оце скільки разів садив, посажу, він бах і пішов сразу у стрілки. І немає листя, як би такого. Мучився, мучився, плюнув на нього. Він сам бросив сімена після того, як пішов у стрілки. І осінню тут появився шпінат. Перезимував. І з весни оце така от плантація шпіната, прямо з-під снігу. Потім опять стрілки, опять кидає, сам розмножується. Знову на осінь виростає шпінатик. Із молодих, а тих, що виростають тут, із цих, що кине. І буде знову шпінатик. Так що не потрібно його кожну весну сіяти. Разок посіяли, і сам буде розмножуватись.